Вітання всім. вісімнадцяте січня, двадцять третій рік. У нас знову обліт. Бджілки гарно літають. Деякі навіть знайшли пилок. Це в нас склінар від Фукса. Так по пасіці дивився. Немає масового пилку. А цей склінар майже що не бджілка, що не вертається. От якраз дуже удачно вона сіла нам. Пилок. На сонці ліщина вже розпустилася. Так що весна. Весну, напевно, що будемо без ліщини, вона перецвіте, коли буде холодно. Ну, дивіться, ще одна. Кілька. Одночасно з пилком. Ще такого не пам'ятаю, щоб січень місяць і пішов пилок. Побачимо, які будуть наслідки цього всього потепління січневого. Ну, бачу, що тут, до речі, це є, була матка інструментального семеніння, але я бачив вже там дочку, вона облетілася, сіяли разом. Що тут скажеш? Бджілки сидять ще, до задньої стінки половина рамок, сухо, ідеально зимують. Надіюся, що так буде й далі. Вони себе частково там щось мали мед. Мед, можливо, був з паддю, але я їх не відкачував, думаю, хай зимують як є. Додали сиропу, це інша сім'я. Тут у нас бакфастна кордован. Маточка цікава. Сонце сховалося вже. Тут у нас ще одна така материнка склінар. Ну, по ній я не бачу. Точніше, це сінгер на склінар. Я не бачу по ній, щоб вони приносили пилок.
Ці в холоді стоять, але сонечко їх розворушило. Почали літати. Оця щось мені не, не подивився, що з нею, що вона не літає. Сидять. В клубі нема потреби їм літати, тому й не літають. Бачу, бджола сиділа на траві, значить, є десь в яких сім'ях розплід. Це у нас кордован від зуба, Зубова Олексія. Не дуже сильний він пішов в зиму. Не розумію чому, але що маємо, то маємо. Сидить напереді. Все добре. Це в нас дочка від, вже від дочки, внучка від Вальчукової сто дванадцятої. Досить хороший матеріал. Ми дещо її до неї додали. Теж сидять напереді. Не сказав би, що така дуже-дуже сильна, але літали одні з перших. Клуб сидить на низу, на передній стінці. Тут у нас ще також є одна комбінація. Бакфаст на кордован. А тут потолочене. Не буду відкривати їх, турбувати. Цікавить, чи в поліуретані немає розплоду. Одним словом, погода дещо така цікава. За мій випадок, за моє бджільництво ще такого січня не було. Думаю, що, як старі люди казали, зиму вовк не з'їв, будемо зимувати в березні, якщо не в квітні. Тут у нас такий слабенький ще є. Бакфастик, подивитися, що він. Ну, сидять, нічого. Навіть не, нема натяку на... Ні, це карніка, вона дооблетілася.
Інструментальна маточка вийшла на обльот. Отут у нас цей бакфаст. Це також внучка від Юри Вальчука. Також не особо сильна. Але одна з їх переваг то, що вони себе дуже гарно навесні показують, використовують ріпак і все інше далі, що цвіте. Тут у нас ще також двісті двадцять три. Ці сіли на задній стінці. Це у нас кордован власного розливу. Дещо така бджілка ще мішана, ще повністю не помінялась. Ці ще глянемо, також цікаві є. Це в нас одна маточка. Не дуже сильні вони взиму. Сидять внизу. Їди достатньо. Це є в нас стецюк. Ми його осіменили на бакфаст. Так що матеріалу достатньо, будемо дивитися, що як зимує, як хто літає. Головне, щоб був мир і спокій. Все решта будемо працювати надалі. Так що миру, перемоги всім, слава Україні!